Радий всіх вітати! Ви тільки почали освоювати Лігу Легенд, можливо, вже досвідчений гравець високого ело. Для сьогоднішньої теми це мало важливо. Рано чи пізно світом Рунтерри ви почнете щонайменше цікавитись. Цікавитись історією персонажів та перебігом подій, на що розробники постійно підбивають своїм вибагливим та змістовним контентом. Будь то шикарні ролики, приурочені до нового сезону, лорні невеличкі відео або ж цілий серіал, як Аркейн. Якщо ще не бачили, раджу подивитись. Тож так, світ від Ріто змістовний, насичений, якісний, пропрацьований, такий, що слугує прекрасним доповненням до головної гри франшизи. Для прикладу, навіть будучи топ-гравцем Prime World, лор мене мало турбував. У Лізі ж з інтересом хочеться щоразу більше і більше в нього заглиблюватись. Гарного вам, друзі, дня, смачної кави або ж чаю. А даркіни вже зачекались на нас. Гоу розбирати по полицях. З вами Дмитро Отаманич і це лорне відео про суперзлодіїв світу Ліги – Даркінів. Буде трішки складніше, якщо ви лором ще не цікавились або тільки-но починаєте це робити. Але я візьму на себе відповідальність та спробую пояснити. Спочатку доволі абстрактно та узагальнено, а згодом і детально розглядаючи навіть елементи фанатських теорій. Що ж містить в собі концепція побудови Всесвіту League of Legends? Регіони та місця. У Лізі існує ряд регіонів, кожен з яких має свою унікальну географію, клімат, культуру та історію. Наприклад, Шуріма – це стародавня цивілізація, заснована на пустелі, з величезними пірамідами і древніми таємницями. Демасія – високотехнологічна монархія, відома своєю міцною армією та рішучими вояками. Іонія – спокійний архіпелаг з майстерними воїнами, що володіють магічними елементами. Персонажі. League of Legends налічує сотні різноманітних персонажів, кожен з яких має свою унікальну історію, мотивації, здібності та характеристики. Для прикладу, Браум – символ сили, доброти та відданості, великий, накачаний та доброзичливий воїн, який захищає невинних і слабких. Його найвідоміша риса – міцний щит, трішечки схожий на двері. Інструмент фізичної дії на кривдників. Насичення різноманітними конфліктами та історіями, які формують сюжет та розвиток. Ну, і звісно ж, магія та магічні артефакти, що грає важливу роль, забезпечуючи персонажів різноманітними магічними здібностями та всілякими цікавими штуками. Азір – це імператор-маг, що володіє контролем над піском і викликає величезних піщаних стихій, ну і так далі.
І звісно, який цікавий сюжет без еволюції та розвитку. Всесвіт League of Legends постійно розвивається та змінюється, додаючи нові регіони, персонажів, історії та події. Riot Games проводять регулярне оновлення та розширення всесвіту за допомогою ігор, коміксів, мультфільмів та інших медійних продуктів. Власне, саме дана детальна концепція створює глибокий та захоплюючий світ, який зацікавлює гравців та шанувальників фентезі з усього світу. Головні герої сьогоднішнього випуску здійснюють свою діяльність в різних регіонах, хоча і є виходцями з Шуріми. Піднесені до рангу божеств герої колись величної імперії. Атрокс, Аатрокс, ну, мабуть, звичніше Атрокс, тож давайте так. Каїн, Варус, Наафірі. Перед детальним розглядом хронологічних подій пропоную все ж тезисно охарактеризувати тих, заради кого ми сьогодні зібрались. Атрокс – такий собі супермен з профдеформацією, який замість того, щоб нести світло в маси, вирішив мати трошки влади, влаштувавши міждособойчик з іншими героями Марвел. Ой. Хитрі чуваки-таргонці рульнули натуральну двадцятку та змогли потужним спелом полонити Атрокса-завойовника в його ж власний меч. Відтепер могутній Даркін вимушений постійно шукати оболонку, що буде користуватись мечем, якої надовго особливо і не вистачає. Тіла смертних не витримують сили полоненої в мечі, що не заважає Атроксу у формі меча постійно багряніти від крові своїх ворогів до повного забуття. А вороги у нього, якщо ви ще не здогадались після полону, буквально всі живі та неживі істоти. Лишившись власного народу, Атрокс загартовує в битвах нових воїнів, готуючи собі армію та неперевершену могутню оболонку майстерного воїна Триндаміра. Каїн же навпроти починав свою кар'єру далеко від геройської. Отримавши наставника з клану тіньових убивць, повністю виправдав вибір майстра Зеда. Перевершивши всі очікування, хлопчина неупинно відточував свої навички, бажаючи ще більше слави та сили. Але невеличке уточнення. Сам по собі Каїн не є Даркіном. Виконуючи спеціальне завдання по захопленню чергового полоненого у зброю, Каїн захопив косу під назвою Рааст. Якщо Атрокс все ще в пошуку своєї ідеальної половинки, чекаючи на воз'єднання з Триндаміром, то Рааст, здається, знайшов собі рівного по силі серед смертних. З Каїном вони стали чудовим доповненням один одному, незважаючи на постійну боротьбу зброї з носителем. Ціль стандартна для даркінів – підкорити оболонку, ну і знищити всіх і вся.
Варус – герой імперії Шуріма. Здогадуєтесь, що відбулося? Все вірно. Спочатку піднесення до небесного диска сили в Шурімі. Це такий собі level up в даному світі, який надається найкращим воїнам, перетворюючи їх буквально на божеств з усіма бафами. Ну, звісно, трішечки, можливо, змінюючи зовнішність на звіроподібну. Столітні війни, настання безумства та полон у власний лук. Щоправда, історія Варуса виглядає найбільш драматичною. У пошуку спасіння пораненого брата такий собі мисливець Вай відніс споріднену душу до храму, в глибочезному колодязі якого знаходився артефакт. Могутній Даркін об'єднав плоть та душі братів у власний сосуд. Відтепер два брата в одному тілі ведуть постійну боротьбу з темною сутністю, вириваючи контроль над тілом, щоб не допустити воз'єднання даркінів та знищення світу Рунтери. Народ, що забув, як стояв на краю загибелі, не заслуговує мати право на життя. Актуалочка від Варуса, чи не так? Та про що це ми? Останній для знайомства, але не у всесвіті, Даркін наафірі вже за схемою повернення до справ після люстраційних процесів схожим чином набирає обертів. Ну, чи могла би набрати? Злий жарт у вигляді зграї диких пустинних псів, що розірвали на шмаття не тільки розкрадача гробниці, а й кінжал, який він поспішно намагався переправити через пустелю. А кинжал, як ви вже могли здогадатися, не простий, а чарівний, точніше черговий Даркін. Такий, що повернувся до своєрідного життя у вигляді цілої зграї, відчуваючи кожного пса як власну себе, маючи кровожерливі інстинкти та незмінну для даркінів ціль. Цікаво, правда? Впевнений, в найближчий час стане ще цікавіше. За традицією шедеврів мультиплікації від Дісней з дев'яностих без сексизму, толерантності, гендерності та інших всіляких штук. Ну, ми починаємо. Так, невеличке уточнення стосовно хаотичної побудови сценарію відео. Саме подібним чином відбувалось моє власне знайомство з даркінами, яке я сьогодні транслюватиму на відео. Тому наш таймлапс, можливо, трішечки страждатиме із за криворукого сценариста. Де я, який я, блін, сценарист. Історія бере свій початок з імперії Шуріма, про яку вже ми сьогодні трішки говорили. Імперія Шуріма виникла в результаті довгого еволюційного процесу. Згідно з міфологією, древні аспекти та маги Шуріми вивчали могутні магічні артефакти та спілкувалися з богами. Вони розвивали магію та науку, створюючи вражаючі споруди та розробляючи дивовижні технології. За час стрімкого розвитку та будівництва в період розквіту, коли цивілізація переживала своє золоте століття, Для слави та величі найкращі маги і архітектори збудували величний сонячний диск Шуріми, символ сили та величі імперії. Ця могутня споруда втілювала в собі справжнє чудо світу, на зразок статуї Зевса в Олімпи, висячих садів Семираміди та іншого. Сонячний диск був центром влади та знань, резиденцією імператорів, де вони приймали рішення, керували імперією та навчались мудрості. Назва «Сонячний диск» вказує на тісний зв'язок споруди із сонцем та сонячною магією. Сонце вважалося священним символом у культурі Шуріми, і багато магічних ритуалів, які проводилися в сонячному диску, були пов'язані саме з ним. Один із найважливіших – ритуал піднесення. Він мав релігійне, магічне та практичне значення. Переважно використовувався для поєднання з божествами, отримання їхнього благословення та нових надлюдських здібностей. Через ритуал проходили найкращі сини та доньки імперії. Найздібніші й найсильніші воїни могли стати ще сильнішими, втілюючи волю імператора в життя. Хоча, звісно, випадки різні бували, але нас цікавлять все ж герої сьогоднішнього випуску. А так як із піднесенням пов'язаний цілий пласт різноманітної міфології, не тільки з самої Шуріми, поки так глибоко не пірнаємо. Ось, були герої-воїни, воїни-герої, сильні та непереможні, квітуча імперія, що розвивалась, і здавалось, все було б добре. Але, о, зараз чергові приємності. Цитуючи одного письменника, імперії завжди розпадаються. Кінець кожної з них настає несподівано, але до цього можна підготуватися. Шуріма не стала виключенням. Народ Ікатії – такий собі подразник на дупі імператора, який відмовлявся від кайданків тюрми народів, постійно протестуючи свого все ж досяг. Але є одне але. Я добре пам'ятаю той день. Містом лунали крики. Натовпи повсталих переслідували та вбивали всіх представників шуримської влади, яких тільки могли знайти. Століття принижень, законів, покликаних розтоптати нашу культуру, і жорстокі страти за їхнє порушення закінчилися днем кривавої розправи над нашими гнобителями. Майже всі вбиті були просто наглядачами, торговцями та збирачами данини. Але це не мало значення. Вони служили ненависному імператору сонця, тому мали померти. За одну ніч ми повернули Ікатію. Так починалась революція гордого народу Ікатії. Доволі швидко імператор відіслав одну із невеличких армій для придушення повстання, яка переважала своїх опонентів втричі, а може й більше по чисельності. Укомплектована сучасною артилерією та суперзброєю, таким собі геймченджером у вигляді піднесених.
Тому дива б не сталося, питання часу. Щоправда, у місцевих магів каменю були свої плани. Щось вони віднайшли, якусь зброю в нетрах шахт, яку й планували застосувати проти запеклого ворога. Результату свого ікатійці досягли. Армія окупанта розбита вщент досі невідомою страшенною магією. Та за все є своя ціна. З армією ворога пала і сама Ікатія. Забуття. Все, що чекало тепер на це місто та його мешканців. Тавматурги пустили в цей світ зло, до якого він був не готовий. Безодню. Так, та сама безодня, з якою також пов'язаний величезний шмат лору, але це вже, мабуть, тема для іншого ролику. Зрозуміло, що після такої зухвалості кількість атак посилено на Ікатію, точніше, на те, що від неї лишилось. Відтепер шурімці з їх піднесеними вже не здавались такими поганими. Кращі воїни пройшли через сотні, а може й тисячі битв з безоднею, і, як нам відомо з лору Атрокса, катаклізм, якщо і не вдалося повністю побороти, то умовної перемоги діти сонця все ж досягли. Власне, й тоді наші герої отримали ту саму профдеформацію, П Т С Р та інші травми нещаслених битв і війни, перетворившись на страшенних монстрів, що не знають нічого, крім того, як убивати, та жадають завоювань і влади. Ніби концепт і схожий по собі з оригінальною імперією Шуріма. Та, як я розумію, мова про розвиток, науку і процвітання вже не йшлася. Старий як світ кривавий геноцид всього і вся живого. Черепа для трону черепів. У... Ой. Так, уявили, загартовані в боях машини смерті з подібними їм арміями, які змусили саму безодню відступити, що ж здатно їх спинити? Особливо, коли імперія більше не існує. Так, поки найкращі сини Шуріми боролися з небезпекою для всього живого, в палаці імператора крутилися свої інтриги, де в результаті невдалого ритуалу піднесення стався черговий катаклізм. Ревучи від гніву й гіркоти, Зарат скинув Азіра з вівтаря і крізь сльози дивився, як його колишній друг згорав ущент. Зарат зайняв місце Азіра, і сонячне світло увійшло до нього, перетворивши смертне тіло на піднесеного. Однак могутній обряд призначався не йому, і наслідки зради виявилися руйнівними.
Сила сонця, що нічим не стримується, занапастила Шуріму, руйнуючи храми і знищивши місто. Народ Азіра згорів у жахливій пожежі, і столицю поглинула пустеля. Сонячний диск більше не височив над величною імперією. Імперією, яку будували багато поколінь імператорів, що загинула за один день. Ось так просто і неочікувано. Тож ти могутній, загартований в битвах піднесений колишньої імперії. Маєш армію, все ще несамовито насолоджуєшся гарною бійкою та більше нікому не підкоряєшся, не виконуєш нічиїх наказів. Ну, типова ситуація після падіння будь-якої імперії. Починаються міжусобиці. Кожен із колишніх піднесених шукає шляхи збільшення власної сили, освоюючи нові заборонені прийоми, такі як магія крові, наприклад, та прагне підкорити й інших колишніх союзників, яких тепер вже сміливо можемо іменувати даркінами, щоб сіяти ще більший страх на своїх ворогів та сягати значних успіхів в нових завоюваннях. Якими методами вони здійснюються після нечисленних битв проти безодні, навіть складно уявити. Повертаємось до нашого питання. Хто ж чи що здатне спинити даркінів? Більша сила. Тут просто, хіба ж ні? <laughs> Ні, було б так просто, ліга не була би лігою, а світ Рунтери порівнювався б за наповненням сюжету максимум з бойовичком дев'яностих, нульових і так далі. Окей, давайте знову розбиратись. Поняття піднесених суперчуваків стосувалось не тільки героїв Марвелу, існує ще світ Ді Сі... Ой, не туди. Так, не лише виходці Шуріми мали змогу торкнутися сутності божества. За розповсюдженою теорією, силу вони черпали від зірки сонця, власник якої один із героїв Рунтери, Ауреліан Сол, тому можна вважати певною мірою імперію благословенною архітектором зірок та галактик. Окрім дітей сонця Шуріми, існують в цьому світі ще такі собі аватари Таргону, як Діана, Пантеон, Леона, при цьому дещо відмінні. Якщо піднесені Шуріми в прямому сенсі прирівнюються до богів, то таргонці по завершенню ритуалу стають оболонкою для аспектів. Тобто в критичний момент аватарами могли скористатись вищі створіння, надзвичайні духи, кожен з яких має свої унікальні власні риси та сферу впливу. Ритуал теж відрізнявся. Уявіть собі старовинний обряд, що розгортається на вершині високої гори, де небо сповнене сяйвом місячного світла, а зірки виглядають як вогні, що відбиваються в озері, розташованому знизу. Представники різних кланів збираються навколо священного алтаря. Різноманітні кольори їхніх тканин та прикрас освітлюються місячним променем, створюючи чарівну картину.
На вершину гори підіймається воїн, який вважається обранцем богів. Він здійснює свою подорож, сповнений внутрішнього покликання та віри у свою місію. Крок за кроком він підіймається вгору, долаючи величезні кам'яні скелі та небезпечні перевали. Коли він нарешті досягає вершини, він стає перед священним алтарем, де чарівні символи Таргону розташовані серед свічок та вогнищ. Здіймаючи свій взір в небо, він сповнений благоговіння і чекає на відповідь від богів. Спокійна місячна ніч підсилює магічну атмосферу, а дух предків відчувається в повітрі. Підняття на гору – це не просто обряд, це священний момент об'єднання та відродження народу Таргону, що відбувається під місячним світлом та дотиком божественної сили. Таргонські аспекти добре розбираються в магії, надто добре, і в них непогано прокачаний скіл хитрість. Але про це трошки згодом. В часи, коли тінь даркінів накривала землі імперії, Таргон ще тільки обирав метод свого величного визволення. Їхні гори були немов неприступні вежі, їхня магія перепліталася з містичними витоками джерел, що насичували навколишній світ магічною силою. Під керівництвом своїх наймудріших магів і воїнів вони почали підготовку до великої битви. О, так, заруба була славна. Під місячним промінням їхня мудрість і відвага перемогли. Здолавши даркінів, вони відбили свої землі та поставили край темряві. Цей епічний подвиг став свідченням про силу та волю таргонців. Деталей не так багато, але так як ми розглянули вже майже всю передісторію та навіть фінал, ну, настав час проговорити трішечки детальніше про відомих нам даркінів. До речі, у всесвіті скоріше всього їх значно більше. За фанатською теорією тринадцять чи то навіть чотирнадцять, але із гри ми знайомі з чотирма, полоненими у власну зброю. Наймогутніший та найнебезпечніший атрокс. І вбивцею богів він зветься недаремно. У лорі гри розповідається, що Орн, відомий як бог-коваль Фрельйорда, став жертвою Атрокса. В одній з чергових битв черговому представнику аспекта Пантеону все ж вдалося полонити Атрокса в меч, хоча за деякими джерелами під час цієї бійки сам аспект навіть загинув, лишилась тільки фізична оболонка сам собою, як такий пантеон. Ну, як ми вже зрозуміли, вбити деяких даркінів то практично неможливо, тому полон, як інструмент, хоч і теоретично тимчасовий, спрацював і був одним із кращих методів до прийняття більш правильного рішення. Те, що зараз відбувається з Атроксом, ми можемо спостерігати за грою.
Рааст був полонений у косу і захований на території Ноксуса. Що відбулось далі, ми вже знаємо. Історія Рааста найменш деталізована. Як ми вже розуміємо, без Каїна він ні ногою. Добре, добре. Насправді Рааст продовжує боротьбу з Пантеоном у намаганнях довести Атроксу свою рівність по силі. У павутині полону Варус знаходився поглиблений в туман магії Іонії, що оточувала його своїми сплетіннями. Він знав лише темряву та холод, що переповнювали це місце, і лише спогади про свободу, що хиталися у його думках, тримали його віру живою. Лук, його вірний компаньйон, знаходився в таємному святилищі, захованому в глибинах лісу. Таємниця цього місця була настільки велика, що майже забулася з часом. Але доля мала інші плани. Коли ноксіанські війська вторглися в Іонію, вони випадково розкрили це святилище, якого ніхто не згадував століттями. Валмар і Кай, два молодих мисливця, дали бій загарбникам, в результаті чого одного із братів було поранено. Вони навіть не здогадувалися, що їх чекає у майбутньому. Ну і наафірі. Для більшого пафосу, що, на мою думку, трішки виходить за межі мого суб'єктивного сприйняття зовнішності персонажів та градації по рівню маскулинності, хтось вирішив додати до лору, що вона навіть могла не лише об'єднати даркінів, а й очолити їх, ну, якби не деяка така собі чергова сутність Маїша, тобто вона ж аспект, а вона ж може керувати Зої. До речі, знову про Таргон, не обманула наафірі та не полонила в кинжал. Деталі особливих нам не розповідають, але от маємо таку інформацію. І взагалі, що стосується саме прямої, зрозумілої історії по Даркінам, конкретно по кожному із героїв, я думаю, можна зайти на сайт, прочитати. Мені більше цікаво, наприклад, було вивчати саме, в якому світі крутяться Даркіни. Те, що це суперзлодії, те, що це суперчуваки, те, що це доволі харизматичні персонажі своєю історією, які не являються насправді абсолютним злом. Я думаю, і так нам із сьогоднішнього відеоролика стає зрозуміло. Вони захоплюють своєю харизмою, і за деяких із даних героїв, для мене особисто, в League of Legends грати суцільна насолода. Ну і як ми бачимо, лор Ліги Легенд він так, доволі насичений та переплетений між багатьма героями. Неможливо розповісти історію одного чемпіона без іншого. Доволі гарний сюжетний клубок подій для гравців створили розробники. Мало того, постійно його наповнюють, розширюють та деталізують. Далеко не все, що відомо про Даркінів, сьогодні я вказав. Скоріше за все, через певний проміжок часу ми отримуємо від розробників продовження історії. У вирі розгортання величезної панорами лору Ліги Легенд Ролик про даркінів постає як оповідь про загадкові сили, що переплітаються в серці світу. Це історія про темряву, що майорить у крилах ночі, і про велику битву між світлом і пітьмою. У глибинах своїх легенд і міфів даркіни виявляються як ті, хто стоїть на межі між світами. Вони втілюють силу, що розриває нитки часу і викликає страх у тих, хто сміє стати на їхній шлях. Однак усередині цієї темряви прихована також історія боротьби. Воля, що виходить з вогню, вона горить яскравіше серед найгірших темряв, підносячи тих, хто вирішив стати проти зла, на вершину величі та слави. Таким чином, історія про даркінів пропонує нам не лише споглядати на темряву, а й зрозуміти, що вона не просто ворог, а складна та загадкова сутність, яка може приховувати великі та важливі історії. Що ж, друзі, всім дякую за перегляд, особливо нашому крутому глядачу, спонсору Олексію, містеру Мордреду. Для мене, друже, це був цікавий та непростий досвід створення відео. Так, з хаотичним таймлапсом, так, із своїми сюжетними дірами. Тим не менш, я сподіваюся, що, можливо, і не настільки детально про кожного із даркінів я вам сьогодні розповів, що не перечитував написаний текст на офіційному сайті історією цих героїв, але зміг познайомити вас більше саме із всесвітом та роллю даркінів у цьому неймовірному, захоплюючому світі League of Legends. Якщо вам було цікаво, прошу підтримати контент підпискою на канал, увімкненим дзвоником та вподобайкою. Для просування відео, друзі, прошу вас лишити декілька коментарів. Ну і дякую за перегляд. Миру всім нам. До зустрічі!